Доброго вечора! Вас вітає Городоцький телерадіопрес-центр. Час новин Городоччини. І на початку коротко про головне. Чиновники з області у Городку. Городочан приймав перший заступник губернатора. Жахливе ДТП у центрі міста. Пасажир загинув на місці події. Задля покращення водопостачання по вулиці Тельмана встановлена нова башта Рожновського. Конфлікт навколо дерев. Місцеві жителі не дозволяють зрізати лісосмугу. Про це та інше далі у програмі. 11 лютого 2015 року указом президента України в країні встановлено особливий пам'ятний день – День Героїв Небесної Сотні. З того часу щорічно 20 лютого українці вшановують подвиг героїв Революції Гідності. Події на Майдані у Києві цього дня згадують і на Городоччині.
У Городоцькій гімназії цього дня відбулася урочиста лінійка пам'яті Героїв Небесної Сотні. Щоб учні не забували про історично важливі події сучасної країни та пам'ятали про боротьбу учасників Майдану за незалежність батьківщини, у коридорі гімназії встановили стенд із фотографіями героїв.
Це проявили ініціативу самоврядування. Вони сказали, що як так, що в нашій школі немає отакого стенду. Тому учні самі пройшлися по класах, збирали, до цього долучилися і вчителі, і ми зібрали кошти на оці стенди.
Під час урочистої лінійки учні та вчителі згадали трагічні події 2013-2014 років, коли на Майдані у Києві під кулями снайперів гинули люди. Тоді усе українське суспільство виступило проти режиму президента-втікача. Виступило і перемогло. Імена героїв, які були на Майдані, вже закарбовано в пам'яті українців.
Армянин Сергій Нігоян, який два курси провчився в Дніпродзержинському коледжі фізичного виховання. Михайло Жизневський, білорус, звідки виїхав ще юнаком через політичні проблеми. Ігор Вербицький, українець, науковець, працював у відділі сейсмічності Карпатського відділення Інституту геофізики НАН України у Львові. Роман Сеник. Це перекреслив дешеву пропаганду влади про те, що на Майдані западенці-бандерівці.
Гімназія пишається своїми випускниками, які взяли активну участь у подіях Київського Майдану. Багато хто з них продовжує боротьбу за незалежність своєї країни у зоні АТО. Зразком справжнього патріота, який віддав життя заради кращого майбутнього України, є колишній учень гімназії Віктор Попик.
Тому наше завдання, щоб діти пам'ятали, тому що вони наше майбутнє. І якщо діти будуть пам'ятати оці сторінки, жахливі, чорні сторінки історії, ми надіємося, що такого в подальшому не повториться.
У півдні у мікрорайоні цукрового заводу відбувся мітинг пам'яті.
Біля пам'ятника матерям загиблих героїв Небесної Сотні та АТО зібралися учні та вчителі городоцьких шкіл, а також представники районної влади, депутати міської ради, аби шанувати пам'ять учасників Майдану.
Коли ви потім в дальнішому будете згадувати, що були такі події, але вже туди не буде цих людей, які були учасниками цих подій, які можуть вам розказати більш-менш правду, не ті, які пристосуванці, які пристосуються до цього всього і будуть брехати, потім самі себе вихваляти.
До меморіалу учасники мітингу поклали квіти та поминальні вінки, а також запалили лампадки пам'яті і вшанували хвилиною мовчання усіх загиблих героїв Революції Гідності. І з повагою згадали живих очевидців та учасників буремних подій Київського Майдану.
З городоцьких учасників Майдану я можу згадати три чоловіка, які отримали поранення на Майдані. Це Сергій Трапезун з Сатанова, вчитель Сатанівської школи. Прострілено було в нього дві ноги. Є кадри, де це показують. Лікували його в Ізраїлі після цього. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Королюк Леонід з Спільного Олексинця. Бідняга скривався цілий тиждень, стикав кров'ю, скривався, боявся до лікарні звернутися, тому що в ті часи це ж зразу і добивали, і могли замордувати, а могли і в тюрму посадити. І Володимир Цесельський з Городка.
Пам'ятаймо, що і зараз триває боротьба за волю. Найвірніші сини та доньки воюють на сході України, захищаючи кордони нашої держави. Тому нам не можна залишатися байдужими, адже в цей час українці як ніколи мають бути єдиними і в тилу, і на фронті.
Але вектор, напрям молодь вибрала чіткий – це європейський шлях розвитку. І не тільки тому, що ми хочемо жити у Європі, тому що Європа є Європа. Ми захотіли жити у вільній державі, хотіли бути господарями на своїй землі, вільно висловити свої думки, вільно працювати, незважаючи на бажання, на примхи тих, хто сидить у Кремлі, їхніх васалів, що сиділи у Києві і по обласних районних центрах.
Зараз, у такі часи, наша Україна несе величезне випробування, тому що наша держава, можна сказати, руйнується. І такі заходи нас загартовують, такі заходи нас показують як націю.
Того ж дня о 17:30 на центральній площі міста відбувся мітинг-реквієм. Засвічені лампадки, стенд із фото загиблими на Майдані та кадри кінострічки тих буремних подій у столиці, вкотре повернули городочан до сумних спогадів.
Серед учасників мітингу – активісти Майдану, учасники АТО, представники місцевої влади та усі небайдужі. Городочани схилили голови у спільній молитві під час поминальної панахиди, яку відправили священнослужителі різних релігійних конфесій.
И оставление грехов их у Христа Бессмертного Царя и Бога нашего просим. Господу помолимся.
Дуже багато є ще проблем. Треба більше молитися. Тільки Господь Бог може нам підказати, підтримати, вказати той вірний шлях до взаємного прощення, до взаємного примирення, щоб кожен з нас знайшов той спосіб, ту можливість, пам'ятаючи про ці жертви наші, бути їм вдячними і щоб їхні подвиги не були даремними, щоб ми могли продовжити їхню справу в спосіб розбудови вільної, демократичної, християнської, цивілізованої країни, багатою найперше духовно, також і тілесно.
Після спільної молитви городочанам було продемонстровано кадри історичних днів Революції Гідності. Загалом 20 лютого подвиг Героїв Небесної Сотні вшановували у кожному населеному пункті Городоцького району.
Вперше високою державною відзнакою президента України Петра Порошенка відзначений житель міста Городок. Ювілейну медаль «70 років перемоги над нацизмом» вручили ветерану війни та праці, учаснику бойових дій Миколі Тимофійовичу Олійнику. Нагородження провели 23 лютого голова районної ветеранської організації Любов Воротна та голова міської ради ветеранів Віктор Гуменний. Ветерану подякували за його активне життя та участь у справах ветеранської організації та побажали всіляких гараздів.
Медаль ви перший получаєте учасника бойових дій. Це перша медаль за підписю нашого президента.
Спасибо. Все, я вас теж вітаю. Я хочу додати, що Микола Тимофійович напрочуд чуйна і добра людина. При всіх своїх негараздах, при всіх своїх хворобах, при всіх своїх сьогоднішніх таких невлаштованості життя, він доглядає свою дружину, яка є інвалідом першої групи. І ми йому бажаємо, щоб ще багато років здоров'я, наснаги, терпіння І всіх благ земних. І дай Бог дожити до тих 100 років.
Спасибо.
22 лютого у Городку відбувся виїзний прийом тимчасово виконуючого обов'язки першого заступника голови облдержадміністрації Олега Гуменного. На прийом завітало чимало городочан, з якими питаннями далі у програмі.
Виїзний прийом тривав майже 2 години. Розглядалися як колективні, так і індивідуальні звернення. І найбільше питань стосувалось саме оформлення земельних ділянок. Колективно до представника з області зверталися як учасники бойових дій із Городка, так і мешканці сільських населених пунктів. Зокрема, жителі Великокарапчинської сільської ради скаржилися на головне управління Держгеокадастру. За їхніми словами, в той час, як на території їхньої сільської ради 43 учасника АТО вже отримали земельні ділянки, місцеві жителі ніяк не можуть домогтися земельної ділянки для себе.
У нас земля була в оренді в Соцького на даний момент. Зайнялася тим прокуратура. Оренду забрали, землі були вільні. І так нашого чоловіка відфутболили. Подоки не могли зробити землі, зробив Косінський 180 гектарів. Все. А наші заяви Городок завірив, Хмельницьк, відмова наші заяви. Городок, з Городка, Хмельницьк, відмова.
Проблемою з бородою слід вважати і звернення голови Копанської сільської ради. Селяни вже пройшли різні інстанції, суди, писали звернення в правоохоронні органи та роками не можуть домогтися правди.
У мене опустилися руки. 3 роки в мене там кусок землі, там 30 гектарів, там 20, там 18, дійсно ростуть буряни. Ніхто туди не лізе, не все. І ні атовцям, нікому ми не можемо дати, бо йдуть судові спори. Ну, земля заростає. Ми дійшли з ними домовленості такої. І так, переговоривши з людьми, така домовленість. Ми згідні, щоб ви в нас працювали на території, але на такій умові. Ми пишемо заяви, люди ті самі пишуть для ОСГ. Ви відмовляєтеся від тих наказів, які на вас, бо у них на руках накази на них. Але ми заблокували, не дали затвердження. Люди оформлять для ОСГ і передають вам оренду, якщо ви так хочете, господарі, хочете працювати в землі. Організовуємо людей, ми їдемо в Держгеокадастр, йдемо на прийом до пана Жишневського, по-моєму. Але тоді в нього в кабінеті, що він наклав резолюцію, ми пішли в 401 кабінет, заставили зареєструвати ці заяви, бо вони Да, по-новому, по-новому.
Тобто по новій. По новій. О.
І на сьогоднішній день я спілкувалася з ним по телефону, він каже, що заяви передані на виконавця, то, напевне, що коли приходять до того виконавця, не знаю, хто там той виконавець, він каже, ніхто нам ніяк не давав. Знову, знову швиряють моїми людьми.
Тимчасово виконуючий обов'язки першого заступника голови облдержадміністрації Олег Гуменний зазначив, що для вирішення всіх наболілих земельних питань у Городок в 10-денний термін приїде керівник головного управління Держгеокадастру.
Голова обласного кадастру зустрінеться з вами, і всі питання, які будуть потребувати, вони будуть вирішуватися тут на місці. Щоб ви не їздили, потрібно, я скажу, він приїде сюди.
Також колективно до очільника області звернулися й жителі Жищенецької громади. Серед проблемних питань – будівництво водогону.
Що стосується водогону, ви маєте мати проєктно-технічну документацію. Якщо нема документації, то ну як? Це бюджетні кошти, це ведеться дуже великий контроль. Робиться експертиза проєкту, вони дивляться, які середні
Ну, а нам за що виготовити ці документи?
Ви третій раз мені задаєте за сьогодні тільки це питання.
ціни, які ви закладуєте, і вони дадуть таку орієнтовну ціну, що це, наприклад, буде стоїти 300 тисяч, наприклад.
Ще раз сказати, що бюджет.
Або може стоїти мільйон 300 тисяч, ми не знаємо. От тоді ми будемо з вами дивитися.
Буде документація, будемо бачити суму, будемо бачити, що може сільська рада. До того я буду звертатись до обласного бюджету. Якщо обласний бюджет щось допоможе, подякуємо, щось допоможемо з районного бюджету.
Також були й звернення щодо автобусних перевезень, виділення матеріальної допомоги на лікування, ремонту дороги в селі Лісогірка та інші.
Питань є багато і питання різні. Звісно, саме головне сьогодні з тих питань, які піднімалися, це питання виділення людям земельних ділянок, підведення особистих сільськогосподарського господарства. От, чомусь є якийсь супротив нашого Держгеокадастру, але я думаю, що ми сьогодні з керівником поспілкуємося, який обов'язково має виїхати в район, має зустрітися з людьми, має зрозуміти їхні проблеми. І я думаю, що ці питання мають бути вирішені.
Після прийому заступник губернатора області оглянув хід будівництва лікувального корпусу.
У Городку трапилася смертельна аварія. ДТП сталося 22 лютого у центрі міста.
Нічний час близько першої години ночі в місті Городку на перехресті вулиць Грушевського та Шевченка сталося ДТП. А саме водій іномарки здійснив наїзд на бетонну електроопору, внаслідок чого автомобіль закинуло на дерево з подальшим вилітанням двигуна та запчастин автомобіля. При даному ДТП загинув пасажир даного автомобіля. Водій на даний час госпіталізований, перебуває в лікарні, стан важкий. Проводиться досудове розслідування, призначені відповідні експертизи.
22 лютого у райдержадміністрації відбулася нарада за участі керівництва правоохоронних, контролюючих органів місцевого самоврядування та представників районного суду. Про що говорили на нараді, далі у сюжеті.
В порядку денному стояли два актуальних питання. Про перше, стан безпеки дорожнього руху на території Городоцького району, доповідав начальник відділу поліції Роман Конют.
15 порушень правил проїзду перехресть, 42 порушення правил зупинки та стоянки, 10 порушень правил проїзду пішохідних переходів та інше. Зазвичай цифри не досить великі, але з метою реорганізації до 9 місяця, до вересня місяця, такої служби, як інспектори з дорожнього нагляду в Городоцькому відділу поліції не було. З 9 місяця і по даний час у нас зараз є вже два працівника, які здійснюють роботу в даному напрямку.
Як повідомив Роман Борисович, на території району у 2016 році відбулося 49 дорожньо-транспортних пригод, 23 пригоди з потерпілими. Також начальник поліції проінформував про дорожньо-транспортну пригоду, яка днями сталася в центрі міста.
На жаль, вчора в час ночі була дорожньо-транспортна пригода тут, в центрі міста Городку. Одна особа 94-го року загинула на місці, інша особа в вкрай важкому стані доставлена в Хмельницьку обласну лікарню.
Про виконання програми мобілізаційної підготовки місцевого значення доповідав заступник військового комісара. Окремо було наголошено на заходах, пов'язаних із призовом громадян на строкову службу та за контракт.
Територіальної оборони також виготовлений, він є, всі знайомі, хто має їх знати, знає. Значить, що стосується <clears throat> призову. За попередній рік ми призвали 68 чоловік. Кошти, які виділялися, 33 тисячі, <clears throat> використали повністю, відчитано за них.
Наприкінці наради голова Городоцької РДА, звернувшись до правоохоронних органів, вказав на необхідність взяти до уваги проблему вирубування лісів жителями району, адже наразі спостерігаються факти активної незаконної вирубки зелених насаджень придорожніх смуг.
Краща ситуація і по лісах. То щоб ми, ганяючи за одним нашим короташом, да, ми можемо припуститися того, що багато наших мешканців. Тому я думаю, що треба ефективно налагодити роботу з сільськими головами.
У Городку замінено ще одну водонапірну башту. Башту Розновського встановлено у мікрорайоні Мархлівка. Монтажні роботи виконало приватне підприємство «Унібуд».
Безперебійне водопостачання жителів міста – це одне із перших завдань міського голови, депутатів та виконавчого комітету міської ради. В цьому напрямку в нашому місті вже зроблено чимало і роботи активно продовжуються.
Проблеми водопостачання, вони завжди існували у нас в Городку, і взагалі зараз це проблема не тільки міста Городка, а взагалі, мабуть, і всієї України.
І для того, щоб забезпечити населення міста якісною водою, було вирішено в прошлому році. За кошти місцевого бюджету ми придбали одну башню за кошти міської ради, і на одну башню кошти нам надійшли з районного бюджету.
З районного бюджету у міський надійшла субвенція в сумі 145 тисяч гривень. З міського було виділено ще 120 тисяч гривень. Так як водонапірна башта по вулиці Тельмана знаходилась в аварійному стані, то в першу чергу нову башту було встановлено саме там.
В зв'язку з експлуатацією довгий час по шву пішла тріщина, і от вона десь постійно, постійно, постійно. І в такий час ми змушені були приїжджати, випускати воду і підварювати її. І для того, щоб зараз у нас не виникало на слідуючий рік, ми зараз плануємо поставити одну башню тут, а друга башня має бути встановлена замість аварійної башні в Дубку.
Монтаж водонапірної вежі 17 лютого виконали фахівці приватного підприємства «Унібуд».
Політика міської ради на то націлена, щоб всі роботи виконувались, значить, силами як організації, які знаходяться на території городка. Це для того, щоб податки поступали в казну мерії. Понімаєте, а на податки можна щось будувати, розширюватись.
До того ж, інженер з технічного нагляду зазначив, дані фахівці 100% дотримуються усіх вимог та нормативів. Попередньо проведені необхідні техніко-економічні розрахунки, а також враховані певні складнощі під час монтажу вежі.
Ще треба буде санітарну зону огородити, щоб все, значить, не, як говориться, по санітарних нормах треба, щоб 30 метрів, значить, навкруг скважини було огорожено, щоб туди не худоба не підходила, ніякі нечистоти не заносили в такому плані.
Загалом планів у міській раді щодо покращення водопостачання у місті на цей рік чимало. Серед них ще одна артсвердловина по вулиці Ткачука, заміна водопроводу від вулиці Коцюбинської до Базарної. Також міська рада подала свої пропозиції до обласної ради.
Зараз приймається програма «Питна вода» на 2017-2020 роки. І ми подали свої пропозиції щодо буріння ще одної свердловини на вулиці Поповича. Бачите, так, я думаю, що ми ці ситуації щодо водопостачання ми повинні по Мархлівці взагалі на цьому році закрити.
Жителі мікрорайону Новий цукровий завод підняли тривогу. Люди виступали проти того, аби комунальники зрізали дерева в лісосмузі. На зустріч із містянами виїхали представники міської ради.
Врятуй дерево, дерева хочуть жити. Такі лозунги розклеїли місцеві жителі на деревах лісосмуги по вулиці Заводська площа. Приводом для цього стали помітки, які комунальники зробили на деревах, що мають зрізати чи розчищати.
Дерева потрібно захищати. Вони посаджені більше 50 років тому.
І задача, напевно, що кожного громадянина захищати те, що надбане батьками, прадідами. І я, наприклад, проти того, щоб будь-яке дерево отут зрубалося.
На зустріч із обуреними людьми виїхали представники міської ради та комунального підприємства. Разом обстеживши лісосмугу, було зауважено: тут планують лише зрізати сухі дерева та гілля, яке виступає на проїжджу частину.
Це рішення влади, це дуже правильне, розумієте? От я ходжу, тут я живу. От якщо гіляка над проїжджою частю або над тротуаром, це небезпека або для машини, або для людини. От я ходжу гуляти на молочно-консервний завод, да? Послали екскаватор прочистити тротуар. Да? Він мусив на обочину з'їхати, а та гіляка і так, і в голову порани, і в очі виколи. І це правильне рішення.
Та загалом думки місцевих жителів з приводу даного рішення розійшлися. Одні були категорично проти того, щоб дерева зрізали, інші стверджували, дерева надто старі і уже несуть певну загрозу для перехожих.
Було обрізати треба було гілля, тому що вони над головою і вже падають. Вони вже старі, вже скільки років, що вони вже просто не дають ніякого ефекту. Понімаєте? Всі, що вони сказали, що вони тінь дають, вони не дають тої тіні. А то, що є ті, що воно обрізати, воно нічого не мішає. Наприклад, дерева, коли обрізають, вони, понімаєте, молодіють.
Та в результаті все ж таки в ході дискусії було знайдено компроміс.
Це питання вирішується як по спільній згоді громадян. Тобто було обстеження спеціалістами, виявлено сухостої дерев. І згідно правил утримання зелених насаджень, сухі дерева потребують негайного зрізання. Тобто тут рядом знаходиться ще лінія електропередачі, тобто є охоронна зона. І така була пропозиція, що на підчищання, тобто по вулиці Заводській площі буде підчищено гілля і зрізано 3 дерева.
Рятувальники просять жителів Городоччини остерігатися бурульок. Денне потепління і нічні морози сприяють утворенню ожеледі та швидкого росту бурульок. Тож надзвичайники просять бути обережними і не ходити поблизу будівель, щоб уникнути травмування.
Служба надзвичайних ситуацій просить бути особливо уважними, проходячи біля будівель або високих дерев, щоразу переконуватися у відсутності загрози падіння льодових наростів, триматися на відстані від будівель, обираючи найбільш небезпечні маршрути.
Для кожної свідомої людини найбільша цінність – її рідна мова. За даними ЮНЕСКО, на нашій планеті існує 6 тисяч мов і майже половина з них під загрозою зникнення. Аби кожен народ усвідомив цінність своєї мови, світова спільнота щороку відзначає Міжнародний день рідної мови 21 лютого.
У нас дуже святковий день. Ми святкуємо 15-ту річницю
З того часу, коли почали відзначати Міжнародний день рідної мови саме у нашій країні. Тобто ми почали його відзначати у 2002 році.
Урочистий і цікавий захід цей день провели молодші учні Городоцької школи номер 4. Діти виконували пісні, читали вірші, приказки, прислів'я, відгадували загадки і переглядали навчально-пізнавальну відеопрезентацію.
Сьогодні ми з третім А класом, я як класний керівник, підготовили таке свято для початкових класів. В ньому прийняли, ви бачите, і учні прийняли участь не тільки нашого класу, а й інших класів. Також ми запросили бібліотекаря, яка нам підготовила цікаві загадки. От, діти готували прислів'я. Я думаю, що захід всім сподобався, і ми от так гарно відпочили.
До святкування Дня рідної мови також долучилися учні бізнес-класу. Школярі організували захід під назвою «Кохана мова диво калинове». Зі сцени лунали патріотичні пісні, вірші, лилася лірична музика у виконанні семикласників.
Ми знаємо, що це свято започаткували студенти Бангладеш, які поплатилися своїм життям, але вони здобули не тільки мову, але здобули і ще свою державу. Ми, як свідомі громадяни своєї держави, України, теж любимо свою мову, розвиваємо її. І так ось сьогодні бізнес-клас, 7 А клас, і я, класний керівник Собчак Зоя Олександрівна, ми організували невеличке свято для учнів школи. Сценарій свята у нас загальна вступна частина, привітання шанованих гостей, привітання учасники свята. Ми маємо декілька невеличких сценок, гуморесок, ми співаємо, танцюємо, тобто все, звучать пісні, все це присвячено нашій рідній українській барвистій мові.
Традиція написання диктанту існує на День української писемності та мови 9 листопада. 21 лютого учні цього навчального закладу теж писали диктант, аби перевірити знання рідної мови. І результатами школярі залишилися задоволені.
Цей диктант мене навчив, що треба любити Україну. І я хочу, щоб це українська мова передавалася в покоління в покоління.
Я писала ці диктанти раніше, і мені цей диктант також сподобався. З цього диктанту ми можемо взяти те, що потрібно любити нашу батьківщину, нашу Україну, вивчати свою мову, щоб передавати її своїм дітям.
Це були останні новини на сьогодні. Дякую за увагу. Бажаємо гарних вихідних та весняного настрою. До наступних зустрічей!